перше квітня – Міжнародний день птахів. Історія виникнення, користь птахів. Міжнародний день птахів проходить щороку в рамках програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера». І не випадково його відзначають саме в квітні. першого квітня тисяча дев'ятсот шостого року була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. День птахів – це не лише річниця конвенції, а й час повернення пернатих з вирію. Вперше цей день як масове дитяче свято стали проводити в Сполучених Штатах Америки. Організатором був вчитель з містечка в штаті Пенсільванія. Незабаром його підтримала одна з популярних газет «Пітсбурзька телеграфна хроніка», що почала популяризацію Дня птахів. Святкування Міжнародного дня птахів зараз актуально як ніколи. Кількість зниклих видів обчислюється сотнями, а повне знищення птахів може спричинити за собою непередбачувані наслідки для людства. З часу запровадження Дня птахів список пернатих, що зникають, стрімко поповнюється. На землі вже зникло понад сто шістдесят їх видів і підвидів. У Європі під загрозою зникнення понад п'ятдесят відсотків птахів. В Україні налічується близько триста шістдесят видів, вісімдесят сім видів з них занесені до Червоної книги України. За традицією минулих років, в цей день в очікуванні пернатих розвішуються шпаківні, синичники, гоголятники та інші пташині будиночки. В якійсь мірі це є неофіційним святом орнітологів, адже кому, як не їм, знати особливості птахів і їх потребу в нашій про них турботі. Також цей день є хорошим приводом, щоб привернути увагу громадськості до вивчення і збереження птахів, а також поширенню наукових знань про них. Деякі видання та громадськість виступили з ініціативою відзначати професійне свято орнітологів в цей день. Неоціненну користь приносять птахи людині. Вчені підрахували, що на ділянці в один кілометр квадратний птахи знищують не менше ніж двадцять п'ять кілограмів комах. До того ж вони є досить спритними і діяльними. Пара синиць може обробити за день близько сорока яблунь, збираючи з них шкідників. Але птахи знищують комах вибірково. Птахи знищують не лише шкідливих комах, а багато шкідливих гризунів, які часто завдають значних збитків урожаю сільськогосподарських культур. Варто зазначити, що сови та більшість денних хижих птахів з'їдають величезну кількість мишей полівок та інших гризунів.
Птахи також сприяють поширенню дерев та кущів. Наприклад, сойка живиться не лише комахами та гризунами. Восени вона збирає запас жолудів, розносячи їх до лісу, ховаючи біля пнів, під листям та в інших місцях. Багато птахів восени та взимку живляться переважно ягодами горобини, калини, терену, малини, бузини, насіння яких вони переносять на значні відстані. Крім цього, птахи створюють необхідний ланцюг у ряді живих істот, забезпечують рівновагу в боротьбі за існування у тваринному світі. Турбота про птахів – це не тільки екологічна проблема, адже птахи – це частинка нашого життя, нашої культури, більше того, нашого світогляду та нашого світовідчуття.